Ну, я сходу вже можу відповісти.
Є, давайте так, записуємо проміжок від мінус пі на два до пі на два. Е, у вас в зошиті побудовано графік функції y дорівнює синус х. Ось y дорівнює, давайте ще запишемо, яка функція в нас, з якою ми працюємо, y дорівнює синус х. Повертаємось до графіка нашого і дивимось на поведінку графіка. Графік повторює поведінку самої функції. Так, нас цікавить проміжок від мінус пі на два до пі на два. Дивимось ось від пі, мінус пі на два до пі на два. Зростає чи спадає графік на цьому проміжку? Ігор, ти хотів щось сказати? Да, я тебе почула. Кажи.
Так, там за властивостями функції а, на цьому проміжку від мінус пі на два а, до пі на два графік повинен а, зби- збільшуватися.
Зростати.
Зростає.
Зростати. Подивіться, графік функції дійсно на цьому проміжку ми виділяємо цей проміжок і йдемо за графіком. Зниж, в точці мінус пі на два та, до, до пі на два, в цій точці ця точка є найнижчою, і пересуваємося за графіком, бачимо, що він зростає. Значить, тут можемо однозначно написати стрілочку вгору. Синус х, давайте так, функція синус х зростає, отак запишіть. Синус х зростає. Другий проміжок. Е, проміжок від мінус пі на два, пишемо друге, другий проміжок. Від мінус пі на два до трьох пі на два, три пі на два. Знову йдемо до рисунка, повертаємося і тепер позначаємо, розглядаємо проміжок від мінус пі на два до трьох других пі. Так, від мінус пі на два до трьох других пі.
І зараз повернусь до завдання на одну хвилиночку. Перечитаємо саме завдання. Зараз я не можу перейти. Так. На яких із наведених проміжків функція y дорівнює синус х зростає? Ага, на яких, значить, перед нами декілька проміжків, і треба зрозуміти, на яких з них функція зростає. Давайте ми допишемо усі інші проміжки. Так, запишемо всі проміжки, далі ми повернемося до нашого рисунка. Третій проміжок від мінус трьох других пі, мінус три пі на два до мінус пі на два. І четвертий проміжок. Значить, тут, там, де перший проміжок синус х зростає, ставимо плюс. Так. І поки що дописуємо четвертий проміжок від мінус п'ять пі на два до мінус три пі на два. Або три других пі. Читаємо так, да? Так. І повертаємося до рисунка. Проміжок. Е, значить, другий проміжок від мінус пі на два до трьох других пі. Я йду по вісі х. Коли мені треба зупинитися буде і почнеться наш проміжок, кажіть стоп.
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 Стоп. Да. Від мінус пі на два. І йду далі, а ви мені скажете стоп. Мені треба знайти три других пі.
Стоп.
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 Стою. Так, ось на цьому проміжку ми повинні розглянути нашу функцію. Я навожу графік, так? І наша функція на цьому проміжку веде себе однозначно чи ні?
Ні, неоднозначно.
Так. Ні. А, ні, ні.
Звісно, так, показую. Від мінус пі до пі на два, ой, від мінус пі на два до пі на два функція зростає, а потім вона спадає. Тобто і зростає, і спадає. А в умові задачі сказано знайти, пере, ну, знайти які, на якому з перелічених проміжків функція спадає, ой, зростає. Значить, тут ми ставимо мінус, обвели в кружечок, цей проміжок нас не влаштовує. Так, витираю. Відмічаємо інший проміжок. Від мінус трьох других пі до мінус пі на два. Подивіться, будь ласка, на рисуночок. Крайня точка проміжку мінус пі на два в нас є. Відмічаємо, ставимо рисочку. А першої, з якої починається наш проміжок, немає.
Два, вона буде чітко між двома, мінус два пі і пі.
Справа є точка з позначкою три других пі. На такій ж самій відстані від нуля зліва знаходиться симетрична їй точка. Як її намалювати, відмітити так, щоб не помилитися точно, де вона буде знаходитися? Як це зробити?
Вона буде чітко посередині проміжку мінус два, мінус пі.
Зна... Так, знайти середину проміжка від мінус пі до мінус два пі. А скільки це клітиночок від мінус пі вліво?
Три.
шість.
Від мінус пі до...
А, від мінус пі до, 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 ну, три.
Три.
Довжина ось цього, ні, дивіться, довжина відрізка, ми сказали, від нуля до пі шість клітинок, да? шість клітинок. Від нуля до мінус пі теж. Тобто, зараз, оці точки, які знаходяться на вісі х, промі-, відстань між ними дорівнює пі, дорівнює шести клітинкам. Відстань від нуля до пі, від пі до двох пі, від двох пі до трьох пі. Довжина відрізочка, де бугорки оці наші. Так? шість клітинок. Тобто оцей бугорок е, знаходиться на відрізку довжиною шість клітинок.
Так. Тому
Так.
Половина відрізка три клітинки.
середина це три.
Зараз, слухайте, я ж це не записую. Я записую.
Записуйте.
Добре. Значить, серединка цього відрізка якраз, ну, від мінус пі або від мінус двох пі, в, в будь-який бік рухаємося, значить, проходимо три клітинки. Пройшли три клітинки від мінус пі, так, і позначили, що отут буде знаходитися точка три пі пополам. Витираю зайве. Так, ой, витираю зайве, те, що нам не треба. І, отже, від мінус три пі на два рухаюся. Скажіть мені стоп, до чого мені треба дійти.
Стоп.
Стоп, до пі на два. О!
Мінус пі на два.
А, так, значить, рухаємося в зворотньому напрямку.
Так, трохи менше.
<laughs> Так. Е, знову виходимо з точки мінус три пі на два, стоп,
Стоп.
Ось стоп.
до мінус пі на два. Ми можемо, дивіться, що ще можна зробити. Ми можемо через ці точки По-перше, в чаті напишіть плюс бігом. Хто зрозумів, як ми знайшли, як ми відмітили оцей проміжок на вісі х? Кому зрозуміло, бігом плюсик поставили. Добре. Добре, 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 бачу. Продовжую. Дивіться, що можна зробити так зручно. Через ці, у вас в зошиті взагалі видно дуже добре по клітинкам. Через ці точки ми можемо отак обмежити нашу частинку графіка вертикальними прямими, відокремити ту частину графіка. Ось вона буде, ця частинка графіка нас цікавить, ось цей гачочок. І знову ми, так, ми бачимо, що функція на цьому проміжку, читаємо зліва направо, ми рухаємося зверху вниз. Значить, функція на цьому проміжку спадає. Нам не підходить цей проміжок. І останній проміжок. Останній проміжок. Останній проміжок від мінус, пі, мінус п'ять пі на два до мінус три других пі. Ага, мінус три других пі ми можемо вже позначити цю точку і підписати. Ми вже знаємо зараз, де вона. Це середина відрізка від мінус двох пі до пі. Так, треба зрозуміти, де починається цей проміжок. п'ять других пі можна зробити двома способами. п'ять поділити на два, це буде два з половиною, так? два з половиною радіани. Мін, ну, звісно, знак, зі знаком мінус. Мінус два з половиною, значить, де ми будемо знаход-, де знаходиться ця точечка, початкова точка нашого інтервалу?
Мі- На проміж, ну, пос- посередині проміжку від мінус трьох пі до двох.
Це середина проміжку від мінус трьох пі до, до мінус двох пі.
Ні.
Значить, від мінус трьох пі скільки клітинок проходимо? Довжина цього проміжку, скільки клітиночок у вас? Напишіть в чаті, будь ласка. Це відрізок довжиною пі. А пі відповідає від нуля до пі, ми казали, довжина цього проміжку дорівнює скільки клітинок? Так, молодці, шість.
шість клітинок. Значить, половинка – це три клітиночки. Від мінус трьох пі рухаємося вправо на три клітинки, від, відходимо від цього, від цієї точки, відмічаємо, підписуємо мінус п'ять других пі. Або взагалі можна було, е, можна було трошки інакше порахувати, яка відстань буде від нуля до цієї точечки. Ну, в принципі, ну, мені здається, що я не буду вам якось інакше вчити, ну, рахувати клітинки. Отаким чином всім зрозуміло. Якщо ми п'ять поділимо на два, це буде два з половиною. два в нас є відмічено, від нуля до двох це дванадцять клітинок, вдвічі більше, ніж пі. От. Значить, ще проходимо половина такого відрізочка дорівнює трьом клітинкам. Сподіваюся, що вам всім зрозуміло, де знач, зараз знаходиться точка мінус п'ять пі на два. Значить, виділяю цей проміжок, ось, да?
Так.
Від мінус п'ять других пі до мінус три пі. Дивимось на цьому проміжку. Давайте ми вертикальні такі відріжемо частинку графіка, проведемо дві вертикальні прямі через ці точки. Все, відокремили графік, виділю цю, наведу цю частинку графіка. На цьому проміжку, ви бачите, функція постійно зростає. Пересуваємося по графіку з нижньої точки, вийшли і йдемо до другої крайньої точки нашого інтервалу. Все, функція зростає. Значить, тут ставимо плюсик. Цей проміжок нас задовільняє умову нашої задачі. Вертикальні пунктирні прямі називаються вертикальні асимптоти. Їх не перетинає графік нашої функції, тому що при такому значенні х не існує значення функції. Значить, і ваш графік на рисуночку, бачите, він не повинен перетинати оці е, відмічені прямі. Ось. Так, нарис-, е, переходимо до номера, зараз, одну секунду, не можу прогорнути підручник. Значить, номер одинадцять тринадцять запишіть до домашнього завдання. Е, які з наведених проміжків є проміжками спадання функції y дорівнює косинус х. Так само випишіть собі ці проміжки і потім ро-, будете розглядати, е, графік функції, відмічати на графіку, так як ми робили, ага, побудували проміжок від шести пі до семи пі, от, відмітили і подивилися на як поводить себе графік функції на цьому проміжку. Якщо необхідно буде, то ви той рисунок, той графік, ви продовжите зможете, зможете продовжити. От. Е, ну, раз, знаєте, як функція про-, поводить себе на протягом проміжку два пі, значить, е, відмічаєте цей проміжок і дивитесь, як графік проходить, спадає він, зростає, чи і спадає, і зростає. Ну, це вже ви самостійно зробите. Номер одинадцять тринадцять. Зараз порівняємо номер одинадцять п'ятнадцять ще розв'яжемо. І, м, і може є хто бажаючий?
Який номер?
одинадцять п'ятнадцять і залишиться одинадцять сімнадцять. І на цьому зупинимося сьогодні. Я думаю, що нам вистачить часу. Продовжу завтра. Нам необхідно порівняти синус двадцяти градусів і синус двадцяти одного градуса. Обидва кути гострі, так? Гострі кути ми завжди з'ясовуємо, гострий кут чи тупий, коли ми порівнюємо ці кути з яким кутом? Діти, щоб зрозуміти.
дев'яносто градусів.
Як?
дев'яносто градусів.
Так, да. Щоб зрозуміти, чи тупий кут, чи гострий, ми порівнюємо ці кути з прямим кутом, з дев'я-, з кутом з дев'яноста градусів. Якщо кут менше дев'яноста, то він гострий. Якщо більше дев'яноста градусів, то цей кут тупий. Ось я зображу одразу два кути – гострий і тупий. Вони усі порівнюються з прямим кутом. Прямий кут, градусна міра його записується як пі на два. Запишемо двадцять менше, ніж пі на два і двадцять один менше, ніж пі на два.
Значить, але більше за нуль, правда? Це ж не нуль градусів. Можна градуси з радіанами порівняти, тому що ми вміємо отак, в дужках запишіть пі на два, в дужках дев'яносто градусів. А нуль градусів співпадає з нулем радіан. Значить, ці кути знаходяться ось на цьому проміжку від нуля до пі на два. двадцять градусів ми приблизно зараз позначаємо перший кут, ось наші двадцять градусів, і дуже близько до нього знаходиться кут в двадцять один градус, який дорівнює двадцяти одному градусу. Ось. І наш проміжок я виділю зараз червоним кольором. Ось на цьому проміжку нас цікавить поведінка функції. Я відокремила вертикальними ви-, е, лініями, відрізала частиночку графіка, яка нас цікавить. Ось ця частинка графіка. Так? На цьому проміжку функція зростає. Що значить функція зростає? Більшому значенню х відповідає більше значення функції. Подивіться, ось наш ігрек один, а ось тут ігрек два знаходиться. Куту в двадцять градусів відповідає значення функції ігрек один, а куту двадцять один градус відповідає значення функції ігрек два. На проміжку, на якому функція зростає, більшому аргументу відповідає більше значення функції. При зростанні х зростає значення функції. Значить, двадцять один більше, ніж двадцять, значить синус двадцяти одного буде більше, ніж синус двадцяти градусів. Якщо функція f від x зростає, за умови, що більшому значенню х відповідає більше значення функції. Х зростає, і y теж буде зростати. От. Тоді функція буде зростаючою. Якщо е, при збільшенні аргумента значення функції спадає, то тоді це проміжок спадання функції. От. Приклад А, розберемо приклад Б. Б.
Приклад Б. Порівняти косинус двадцяти і косинус двадцяти одного градуса. Ми вже зрозуміли з вами, що нам, ми будемо розглядати нашу функцію на проміжку від нуля до пі на два. Тому що наші кути менші, ніж дев'яносто градусів, а дев'яносто градусів – це е, радіанна міра цього кута пі на два. Повертаємося до графіка функції y дорівнює косинус х. Повертаємося до цього графіка. Ось він. Y дорівнює косинус х. Давайте я його збільшу, щоб ми могли відмітити наше, наш проміжок. Проміжок нас цікавить, виділяємо його від нуля до пі на два. Ось такий малесенький. Ага, ще незручно буде. Ще збільшу малюнок. Проміжок від нуля до пі на два. Виділяємо його, цей проміжок на рисунку від нуля до пі на два. І приблизно підписуємо, що тут буде кут двадцять градусів. Ну, взагалі-то треба було б його перевести в радіани, але двадцять градусів і двадцять один градус. Ми схематично на... будуємо зараз. Так. І y. Y один це кут ікс один, можна позначити так, ікс один, ікс два. Так. І ми бачимо, що більшому куту відповідає менше значення функції. ікс два, кут ікс два більше, ніж кут ікс один. Діти, двадцять один градус більше.
Х два менше. Ну, а, а, ну так то він більше, але візуально.
Чому? Ось я зеленим кольором точечки відмічу. Ось кут двадцять один градус і кут двадцять. двадцять один градус ми, е, далі від нуля знаходиться, значить двадцять один більше, ніж двадцять, а двадцять один – це другий кут. Перший кут дорівнює ікс один дорівнює двадцяти, ікс два дорівнює двадцяти одному градусу. Так? Значить, ікс два більше, ніж ікс один. Більше, ніж ікс один. Тепер значення косинус зараз. Косинус двадцяти градусів – це наше ігрек один. Косинус двадцяти одного градуса – це ігрек два. ігрек два. Дивимось тепер на рисуночок. Що більше, ігрек два чи ігрек один?
Вище знаходиться y, який відповідає ікс один. Значить, це y один. y один більше, ніж y два. Ось під цим, цією нерівністю запишемо, що y два менше, ніж y один. На проміжку, але можна було просто подивитися, що проміжок від нуля до пі на два – це проміжок спадання функції. А на кожному проміжку спадання функції при збільшенні аргумента значення функції спадає. Чим більше х, тим менше значення функції. Значить, косинус двадцяти градусів буде більше, ніж косинус двадцяти одного градуса. Чим менше кут, тим більше значення функції на проміжку спадання. Більшому значенню аргумента відповідає менше значення функції. Все залежить від того, проміжок зростання чи проміжок спадання, на якому ми розглядаємо нашу функцію. Висновок запишемо, і це все. На проміжку зростання, на проміжку, на проміжку зростання функції при, на проміжку зростання більшому, так, більшому значенню х на проміжку зростання більшому значенню х відповідає більше значення функції. Більшому значенню х аргумента відповідає більше значення функції. Х зростає, y теж зростає. На проміжку спадання більшому значенню х відповідає менше значення функції. На проміжку спадання більшому значенню х відповідає менше значення функції. Тобто при зростанні аргумента значення функції y спадає. Якщо ікс два буде більше, ніж ікс один, то y два буде менше, ніж y один. А тут, якщо ікс два більше, ніж ікс один, то і значення функції буде більшим. y два буде більше, ніж y один.
Ці правила обведіть в рамочку і в таблицю тригонометричні функції запишіть це правило. Допишіть домашнє завдання.